Якщо хочеш, щоб тебе любили, враховуй ці фрази у своєму мовленні. Перше. А розкажи більше. Елементарне якесь питання, але людина після цих слів відкривається і розуміє, що вона тобі важлива. Друге. Цікава думка, ніколи не думав про це. Прекрасно підкреслює те, що твій співрозмовник досить розумний, ерудований і, в принципі, пояснює тобі такі речі, які ти ніколи не чув. І це вже розвертає людину в твою сторону. Ну і наше стандартне звичайне. Я вірно тебе зрозумів, що? Це елементарний сигнал, що ти реально хочеш розібратися з тематикою і зафіксувати певні базові цілі, а не просто слухаєш його або чекаєш своєї черги поговорити. В принципі, таких фраз є багато. Хочеш дізнатися про них більше? Підписуйся на мій YouTube, Telegram канал. Тут я ділюсь кожен день методами комунікацій, спілкуванням, ну і базовими принципами адекватності в соціумі. Успіхів!